Всім привіт! Ви знову завітали на канал Hot Wheels TV UA. Ось так тематично прикрасив свою робочу зону, поверхню стола. Такий ось плакат під скло поклав. Ну, дещо бликує поверхня від світла, вікна відбиваються. Ну, але все ж таки сподіваюсь, що трішки привабливіше виглядає, аніж було до того. Ну що ж, друзі, тема на каналі сьогодні Range Rover Classic. Тож давайте починати. Маю в себе в колекції ось дві такі автівки. Перша з них в мене з'явилася десь в кінці 2021 року. Навіть вже не пам'ятаю, в якому саме маркеті то купляв і по якій ціні. Такий ось ренджик червоного кольору. В такому ралійному окрасі. І з фірмовою емблемою фірми Castrol. Передок сліпенький, не профарбований, але тим не менш на пластику виштамповка виглядає досить достойно. Тож, якщо домальовувати пензликом, то вже не промажете, куди що мазати. Ну, що стосовно задньої частини, то вона пропрацьована. Маємо напис Range Rover, також стопачки, ну і все таке інше. Такі колеса позашляхові, днище майже пласке, праворульний, бо то є британець, а вони англійські машини, то вони всі є праворульні. Ну, здається так. Кермо з правої сторони. Так, і потім у мене з'явився, ну, вважав, що цього мені буде достатньо однієї моделі. Але потім в 22-му році, десь під кінець, да, саме під кінець 22-го року, але ще до війни, з'явився мені на очі ось такий ренджик в такому ось фарбуванні, типу експедиція. Знову ж таки, позашляхові колеса. Маємо бруд по кузову. І теж так достойно виглядає. Фарба теж прикольна, теж люк, як і тут. Ну, коротше, одна й та сама модель, але реколори. Тут більш на контрасті виділяються задні стоп-сигнали, ну і все таке інше. Передня частина також сліпенька.
Колеса ось такі вони, нібито болотного кольору. Ну, саме так десь по болоту, мабуть, цей джип і ганяв. Якщо експедиція, то звісно, що без бездоріжжя не обійтись. Ну і днище теж пласке і такого шоколадного кольору. Ну, мабуть, забруднене, як і ось тут маємо такі фрагменти ляпок брудних. Але чомусь <laughs> на лейбл Land Rover бруд не попав. Ну і також вважав, що цих моделей мені буде достатньо, тому що реколорів різновидів цієї моделі багато. Вирішив їх всі не збирати, а так чисто для різновиду 1-2 та й досить. Але, друзі, тут з'явився ось новий персонаж, буквально свіженький. Замовив його на сайті Hot Wheels вартістю 185 гривень. Ну, тобто з переказом коштів, бо брав по наложеному платежу, але на пошті не дивився. 13 гривень 70 копійок переказ, ну і доставка 45 гривень. Якщо докупи то скласти, то вийде набагато більше. Ну, коротше кажучи, давайте подивимося. Це також Range Rover Classic, але вже в іншому виконанні. Теж кастрольний. То вирішив його взяти, тому що дуже він мені сподобався. Така велика карабеха, але моделька ось зовсім така одна однісінька. Ну і коротше ось таке чек. І, власне, ось цей, друзі, Range Rover. Але вже ось такий симпатичний, промальований передок має. І такі вражаючі позашляхові колеса, теж з фірмовими написами, в хромованому такому відблиску. Виглядає просто, просто бомба. Має також напис Range Rover чорним кольором по білому фону. Номерного знака не видно. Наприклад, якось тут. Ну, не номер, але типу номер, якісь букви. Але, тим не менш, Так самісінько. Ну, порівнюючи два кастроли, маємо ось такий вид. Це нова серія, вона складається, мабуть, з 5 автівок. Ну, як на мене, достойна уваги, там ще одна моделька, я її поки що не взяв, але думаю, візьму. Honda Civic з лейбою, здається, виробника цих гумових покришок. Falcon, о, точно, Falcon. То та мені сподобалася. А, чесно кажучи, більше там, ну, так особливо звертати уваги то й ні на що. Ну, є ще там Маздочка RX-3, але мені чомусь на тій Мазді відбиває охоту її брати ота срібляста така нижня губа. Щось вона мені туди не пасує аж ніяк. І там ще третій Porsche Safari, теж він якийсь такий помаранчевий, як карамелька, не дуже він мені сподобався. Потім Bel Air Chevrolet, ну, теж таке на любителя. Ну, коротше кажучи, взяв собі ось цього кастрола. Вважаю, що правильно зробив. Тим більше для порівняння виглядають чудово. Якщо тут в ралійному виконанні моделька, то тут ось незрозуміло як. Ну, але якщо <laughs> пофантазувати, блін, язика загубив у роті. Коротше, якщо пофантазувати, то можна уявити, що по підприємству Кастрол їздить такий собі головний інженер там від об'єкта до об'єкта і щось там умнічає туди-сюди. Ну, коротше кажучи, таке ось придбаннячко, такі три ренджики маю тепер в себе в колекції. Що стосовно задньої частини, то ось так вона виглядає. Ну, а ось 5 моделей з цього сету. Ну, я ж кажу, Honda Civic ще приваблює. Ну, Castrol, хто збирає позашляховики, теж майте на увазі. Porsche Safari, ну, він мені видався ніяким. Mazda RX-3 теж нібито і нічого, але я ж кажу, ота срібляста губа нижня, якось вона мені не до душі. Ну і ось такий Bel Air. Коротше, так, 5 тачок в тому сеті. Можна все збирати, можна на вибір, кому що подобається. Ну і якщо не помиляюсь, то на кінець скажу, що дизайнер даної автівки наш українець Дмитрій Шахматов. Якщо я не помиляюсь.
Стверджувати 100% не буду, але чув таку інформацію і не від одного блогера, скажімо так. Ну що ж, друзі, наразі то є все. Дякую за увагу. Дякую, що завітали на канал під назвою Hot Wheels TV UA. Всім миру та добра, міцного здоров'я, терпіння та наснаги. Тримаємося, все буде Україна. До наступної зустрічі. Бувайте всім, па-па!